Друзі, я дуже рада вашим відповідям. Я бачу, що відповідають мої учні, ті, хто в мене навчаються. Так, дійсно, якщо ми працюємо в глибинному підході, в підході в такому тривалому, де ми перед собою ставимо, знаєте, за мету такі серйозні глибинні зміни у клієнта, тоді нам не потрібно уникати перенесення. І я дуже тішуся вашим відповідям. Чому? Тому що заради перенесення, якщо ми дивимося на психотерапію як на такий аналітичний підхід, ну, можна сказати, ми і починаємо всю цю історію тривалу. Це можуть бути місяці, часто це бувають роки психотерапевтичних стосунків, де саме ми використовуємо перенесення, тому нам потрібно, щоб воно відбувалося. Дуже рада вашим відповідям. Але, якщо чесно, чому я задала це питання взагалі? Тому що я хотіла подивитися, які будуть реакції. Я вам скажу чесно, що я відчуваю, бачу кожен тиждень в своїй супервізійній практиці. Це питання, воно, знаєте, вспливає з групи в групу, і це можуть задавати люди, навіть не дуже початківці, які ще не знають, не розуміються різні рівні роботи. Це можуть, я чую це від досвідчених людей, знаєте, ті люди, які вже пару років практикують. Тому я хотіла звернути вашу увагу, що не потрібно його уникати в тому випадку, коли ми працюємо в довготривалому такому, в дійсно тривалому глибинному психотерапевтичному підході. А ось якщо ми працюємо в консультативному підході, короткострокової терапії, то тоді дійсно нам не потрібно. Так чому ж насправді виникають такі ваші думки, якщо я точно знаю, що вони виникають? І вони у вас виникають стосовно, що ви маєте насправді на увазі? Або ви не знаєте, як працювати з еротичним, еротизованим перенесенням, або ви не знаєте, як працювати з негативним перенесенням, або ви не знаєте, як працювати в групі, тобто в груповому форматі. Якщо винесе перенесення, то що я буду робити? От до цього все це йде. Просто невпевненість і не ще до кінця усвідомленість, що я можу зробити, та як я, коли я там буду знаходитися, що я там можу робити, тому що це емоційно так, інтенсивно. Во всіх цих випадках воно буде гаряче, це точно буде. Буде цікаво, неймовірно буде цікаво, але, ну, дивіться, це не може бути причиною відмовлятися від цієї роботи, розумієте? І до чого я все це кажу? Дивіться, ми не можемо уникнути перенесення, це не від нас залежить взагалі. Не від вас це залежить. Ви хоч красьте губи красним в красний колір, хоч не красьте, розумієте? Хоч Поводьтесь якось, то хоч не поводьтесь, якщо має виникнути у цього клієнта щось існує не інтегровано, що хочеться, проситься наружу, воно вийде, і воно, скоріш за все, вийде в формі цього перенесення. Але воно вийде не тільки в стосунках між вами та вашим клієнтом, воно ще йому буде маячити в його житті. Так ось, насправді, ми створюємо таку терапевтичну рамку, у цей весь терапевтичний сеттінг для того, щоб його пропрацювати, для того, щоб воно у людини там не маячило, та він міг жити насправді з дорослого повноцінним життям. Тому просто треба знати, що робити, я так вважаю.